Часом нам пишуть тепер письма, звідають нас, як поступити тепер християнам, коли офіційно вже прийнятий закон про заборону нашої церкви. Хоча закон називається інакше, але всі вони скопом у Верховній Раді відкрили свої плани і сказали, да, це закон проти Української православної церкви. Но для того, щоб тот закон потім легше було захищати в європейських судах, назвали його так. Проти тої релігії, котра має зв'язки, тобто таке ще придумали слово афільована із ворогом. Якщо ми з вами говорили і всім кажемо, боятися нічого. Любий європейський суд тот закон покладе в калошу. Любий простий, навіть український суд оправдає любу громаду, любого чоловіка. Но в зв'язку з тим, що в Україні вряд ли ці судді мають повну свободу, то ясно, треба готуватися, що додівати будуть. Що ж поступати? У нас є дев'ять місяців для того, щоб приготувати себе, прийняти рішення відносно цього закону. Сам закон катастрофічно беззаконний. Що хто не чує із чиновників, повторимося, не просто беззаконний, катастрофічно беззаконний. Но в зв'язку з тим, що він закон, а ми законопослушні, то ми обов'язані закон виконувати. Як буде виконувати закон, який у мірі буде рішати наше священноначалие, починаючи з блаженнішого митрополита Онуфрія, архієреїв наших і, звісно, духовників. Ну, ясно, по закону в Україні кожна громада православна обладає правом юридичного лиця. Що то означає? Ніяка сила, ніякі дикарі в масках не сміють до тебе зайти в твою квартиру або в твій дом, навіть у твій двір, не говоря про те, що ніхто не сміє захвачувати храми. Це дикарство. Там, де люди мають право юридичного лиця, тобто ми маємо можливість захищати себе в всіх інстанціях, яка сатанінська сила, які бродяги вуличні сміють іти під наші храми, да ще й захвачувати, вони надіються, що їх не будуть карати. То другий вопрос. І так кожна громада має право юридичного лиця і має право себе захищати у судах. Ото право має іменно актив громади.
Но у кожному соборі, храмі є люди, котрі не є членами громади. Вони прихожани, вони мають прийти право до церкви, помолитися, сповідатися, причащатися, но вирішувати, куди община має йти, кому підчинятися, не може. Вот почему об'ясняємо і остальним. Ти до церкви ходиш, но якщо ти не член громади, а у нас вона реєстрована офіціально десять чоловік на першому місці, а потім ми ще додали іще п'ятдесят для того, щоб хтось десь випаде, або одійде, або спочине. Тобто у нас є актив церкви, котрий юридично є, лице має. І ми в судах будемо захищати свої права і свободи. Як? Нам підскажуть юристи київські, наші юристи місцеві, і в мене є три адвокати. То є будемо думати. Повторимося, цей закон легко у європейських судах може откинути і осудити. Но світ сложний. На словах Європа і світ каже, що от ми уважаємо права і свободи. Но коли Європа подозріває, що б'ють православних канонічної церкви, тут вони не спішать на поміч. Не будемо їм давати строгу оцінку. Наш міжнародний адвокат Роберт Амстердам предупреждав депутатів: якщо ви підете на такий закон, а тим самим порушите і власну Конституцію, законодавство України, да ще й мало хто знає, ми підписали міжнародні договори, котрі в грубейшій формі нарушуємо, то ясно, що будуть відповідати хто. Їх предупреждали, а вони пішли на крайність. Добре, тепер проти них будуть судові інстанції за пределами нашої держави. Що ж нам робити? До того часу благословення нашого блаженнішого митрополита Онуфрія смиренно, скромно і спокійно молитися. Ну що? Треба бути осторожним, щоб не допустити якісь провокації. Бо на днях знімали кіно «Провокатори». У них є своя жона, їм треба з храма вивести одного чоловіка, щоб та жона говорила з священником, нібито прихожанка. І вдруг та жона видаває себе за прихожанку цього храму, а вона таковою не є. Тут дає інтерв'ю телебаченню і проти України всякі назви говорить, якісь там заклики зробить. І тоді брехливо є.
телевіденні, де казати, видите, які там люди недобрі моляться. Щоб того не було, ми повинні сразу таких людей вичисляти і таких людей на провокації їх не реагувати. Наоборот, молитися Богу: Господи, благослови, щоб ми, наші вірні, держалися в мирі і єдинстві, а якщо прийдуть якісь чужі люди, ну, мають право молитися, але не мають право тут ні командувати, ні вказувати, як ми ся молити, за кого ми ся молити, кому підчинятися. У нас тепер закон дав дев'ять місяців. До слідуючого року, до мая, маємо ся оприділити. Конечно, ми маємо определення, но ми зробимо так, щоб це було єдиногласно, в'єдно по благословенню Блаженнішого і наших архієреїв, і наших духовників. І так, ми не боїмося нікого, крім одного Бога. То слово Євангелія. Господь нас буде судити не по тому, що ми тут у світі казали, а ці мав ти плоди. Господь провірить. І якщо на тобі ж буде листя, парадна одежа твоя, листочки, такі модні, а в душі, в серцю нуль, пустота. Ну що ж, тоді ти в Царстві Божім не прийнятий. Треба слідкувати, держатися єдинства з церквою і тепер би бажано часто причащатися, не реагувати на людей провокативних, а ведь наоборот, присікати їх, або чесно нараз указати, будьте уважні, чоловік провокативно веде себе, тоді оперативно його, попросити його покинути нашу общину. Напоминаю, кожна громада, в тому числі і наша, обладає правом юридичного лиця. Тобто ми можемо захищати себе не лише у судах в Україні, но і за межами. Думаю, що того не дійде, но єдно молимося. Господи, дай нашій Україні мир, дай нашим людям мир, дай нашим людям, щоб мали кусочок хліба, щоб здатні були заплатити то до небес дорогое світло і гази, і всі остальні поплатки за квартиру. Дай, Господи, щоб ми добротно провели себе, бо ми ніколи не впали в якісь другі прегрішення. І винесіть благословення свої дома. Мир вам і радость від Господа. Якщо Павел казав нам, з нами Бог, хто проти нас посміє свою костляву руку подняти, навіть якщо вона рука депутата Верховної Ради? Не боїмося. Тим більше, що депутати Верховної Ради – це не люди, що впали з неба, з хмар. Це вони так думають. Ми просто неосторожно, наш народ неосторожно вибрав їх і поплатився. В слідуючий раз народ, мабуть, буде більш осторожний і уважний. З Богом святим.